Миру всім. Бог ізбирає Авраама, і з нього происходить ізраїльський народ. І Бог сказав, що цей народ буде істрібляти нечестиві народи, які служили сатані. А особо вони істрібляли рефаїмів, велетнів. Так, на прикладі Давіда, юного хлопця, який переміг великого Голіафа, велетня. Тому що Бог був з Давідом, і Давід надіявся тільки на Бога, він рухався по духу. Бог показує цим крах матеріалі... матеріалізма. Бог показує, що таке дух. Сьогодні світ божевільний, тому що він погружений в фільми, романи, серіали. І це все ілюзія. І тому приходять прокляття, проблеми, смерті. А якщо ми слухаємо істину і поступаємо по істині, то тоді приходять благословення. Перемогу дає тільки Бог. Амінь.